Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Загинув чоловік та поранено троє людей. РФ 28 листопада атакувала з артилерії та БПЛА Нікопольщину. Мешканці будинків в одному із мікрорайонів Кривого Рогу скаржаться на холодні батареї через порив на теплотрасі. Доброволець 128-ї бригади за майже 2 роки евакуював з поля бою сотні військових, отримав і сертифікат інструктора НАТО та готує інших фахівців.
Загинув 63-річний чоловік та поранені дві жінки через обстріл РФ Нікополя зранку 28 листопада. Російські війська атакували місто з артилерії, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Іван під час удару був у квартирі разом із дружиною та сином.
Балкон разрушенный, и на кухне окна повылетали.
Каже, у їхній квартирі вибиті вікна та пошкоджений балкон.
В ту сторону был прилет со стороны дороги. Мы были в квартире, жена с балкона выходила, сын сидел возле компьютера. Сразу я ей оказал помощь, и потом скорые приехали, все вовремя, все сделали, все ее зашили, сейчас все, она в нормальном стане более-менее.
Через обстріл російської артилерії пошкоджено й домівку Костянтина. Під час удару він був вдома. Чоловік розповідає, це не перший раз, коли біля їхнього будинку падають російські снаряди.
Был в ванной, а жена только помыла голову и буквально вышла с балкона и сидела в кухне. В этот момент сильный грохот произошел. Я выхожу, она говорит, так в панике говорит: «Не выходи».
Пошкоджено через російську атаку двір Людмили, вибиті вікна, побитий дах, відпала частина стіни у кухні. Поки жінка була на місцевому ринку, у помешканні перебували її чоловік та 15-річна онука. Каже, тепер у будинку неможливо жити.
Ой, Господи. Пошкоджено все. Прямо в двір, отуди, в сусідський двір. А нам оце вже, мабуть, це ж осколки, чи я не знаю. Діти ж в мене є. Ну, може, перезимуємо якось. А відновлювати я не знаю, як будемо. У нас скільки коштів немає, щоб це все зробити.
На жаль, в місті Нікополі обстріли продовжуються. За вчора і за вже ранок сьогодні, 28 листопада, в нас троє поранених, один загиблий.
Загалом унаслідок цього обстрілу пошкоджено приватні та п'ятиповерхові житлові будинки, а також лінії електропередач. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.
43-річний чоловік поранений через влучання армії РФ дроном «Камікадзе» по Нікополю в день 28 листопада. Про це на телеграм-сторінці написав начальник ОВА Сергій Лисак. Загалом по Нікопольщині поцілили з десяток разів. По районному центру та Марганецькій громаді вдарили з важкої артилерії. Понівечені три багатоповерхівки і дві приватні оселі. Через обстріл зайнялася квартира. Пошкоджені адмінбудівля, комунальне та два промислових підприємства, а також сім авто.
У нас батареї холодні. З початку опалювального сезону 2 дні у нас було тепло, потім холодно.
Владислав Новіков мешкає в одній з багатоповерхівок мікрорайону Східний. Чоловік говорить, у квартирі 14 градусів тепла.
Ночі ми обогріваємося обогрівателями, тому що дуже холодно, якось не хочеться хворіти. Махрова ковдра, халати, кутаємось, як капуста сидимо.
Опалення у Кривому Розі запустили 10 листопада. Однак, за словами голови ОСББ Олени Рибки, в батареях багато повітря. Спускати його доводиться по декілька разів на добу. І за 2-4 години повітря знову набирається. Тож цього місяця жителям багатоповерхівки доведеться заплатити за тепло, якого не було.
За того, що наші будинки знаходяться дуже високо, у нас йде повітря з траси, з самої подачі. Пів будинку в мене працює, інша половина в мене мерзне. І то, як вони працюють, якщо в квартирі працює два стояки з чотирьох, то то вже свято. Люди у нас отримують платіжки відповідно до вузла обліку нашого лічильника, але тепла вони так і не побачили. У мене у людей в квартирах по 11, по 13 градусів.
Постачання відсутнє через порив на теплотрасі, каже голова ОСББ Наталя Сільнова.
У нас слюсар з опитом, так сказати, і він говорить, що якщо є порив на трасі, повітря поступає, ми будинок повністю не запустимо. Але нам цього ніхто не повірив, і потім, поки воно не вилилося в суботу 25 числа, що наповнився підвал гарячою водою.
За словами Наталії, працівники теплоцентралі вдруге відкачують воду з підвалу їхнього будинку. Однак порив не знайшли. Голови ОСББ мікрорайону Східний написали колективне звернення до Криворізької теплоцентралі, аби усунули пориви та зробили перерахунок оплати за тепло. Суспільне також звернулось до теплоцентралі з інформаційним запитом, коли жителям полагодять систему теплопостачання. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У нього буде пневмоторакс, відкритий перелом ноги, треба буде накласти турнікет.
Військовослужбовці 128-ї окремої бригади ТрО проводять навчання з тактичної медицини.
То йдете, йдете, йдете.
Все, уїбав міномет! Поранений! Бля, у вас ногу одірвало. Заносьте оцього, ви перший, ви підходьте до цього, заносьте його в бліндаж, кладіть.
20 солдатів ділять на команди. Усі дії, каже інструктор Сергій, максимально наближені до подій на полі бою.
Беріть оклюзійну наліпку, клейте на грудь. Виходящого нема, тільки входящий, маленький осколочок.
Боєць Сергій розповідає, головне завдання – навчити працювати в команді та надавати якісну допомогу миттєво.
80% випадків смертей – це крововтрата. 15% – це пневмоторакс, а 5% – це переохолодження, гіпотермія.
Військовослужбовець Сергій – парамедик та санітарний інструктор. Він навчає хлопців базовим навичкам накладати турнікет та евакуювати з місця обстрілу. У свої 23 роки отримав сертифікат інструктора НАТО, який дозволяє навчати інших.
Ми не бойова служба, ми не воюємо. Ми боремося з последствиями і виконуємо свої дії професійно.
Та за освітою чоловік не медик, а економіст. Після повномасштабного вторгнення армії РФ він став добровольцем в ТрО. Спочатку був водієм евакуаційної машини.
Понімаю, боляче, але запам'ятай, від болі ніхто не умре. <coughs> Божусь тобі.
Військовий розповідає, евакуює бійців під час активних боїв на Донецькому напрямку. Попри свою вагу у 60 кілограмів, витягав з поля бою вдвічі більших і важчих чоловіків, які отримали поранення і не могли йти самостійно. За декілька днів евакуював 80 військових.
Дуже тяжко, реально для медика, оце зараз не шутки, осознавати те, що ти вже не можеш врятувати. Тобто, якщо це сьома попитка реанімації, ви вже розумієте, сьома, 7 кубиків адреналіна. Ну, ця людина вже, навіть якщо її реанімують, буде просто інвалідом. Тому найтяжче завжди просто смиритися. Дуже тяжко.
Сергій каже, за майже 2 роки служби евакуював з поля бою сотні українських військових.
Мотивацію надає те, що нашу роботу видно. Якщо ти людину спас, ти через 3 дня з ним поздороваєшся.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ми все це припаюємо. Потім із цього виходить ось таке. А потім ми додаємо плату контролер і виходить такий павербанк.
У Дніпрі команда з 10 волонтерів збирає використані одноразові електронні цигарки та виготовляє з них павербанки. Передають військовим на фронт. Для створення одного такого зарядного пристрою потрібно понад 20 акумуляторів, каже волонтерка проєкту Вікторія Гриценко.
Я навчалася робити це з нуля, оскільки навичок паяння у мене не було взагалі. Зараз я знаходжусь на фінальному етапі виготовлення павербанку, тобто вже, власне, спаяні усі акумулятори. Зараз залишається лише підготувати дроти для того, щоб припаяти акумулятори до плати контролера.
Для виготовлення павербанків, каже Вікторія, потрібні акумулятори потужністю від 2 та 7 вольт.
Ці взагалі крихітні.
І ось такі плоскі, їх насправді досить таки складно використати, оскільки вони нестандартні. Є ось такі акумулятори, вони на 950 мАч. Вони мають досить таки великий об'єм.
Корпус до зарядного пристрою добу друкують на 3D-принтері. Павербанк волонтери збирають за 4 години. За одне використання його вистачає на 5 повних зарядок телефону, каже керівник проєкту Азар Мамедов.
Ми слідкуємо за тим, що у нас було мінімум 20 тисяч міліампер на павербанк, бо насправді це рекомендована ємкість для павербанку, для військових, щоб вони могли заряджати не тільки телефон, а й їх обладнання.
За півтора місяця волонтери відправили на фронт 15 саморобних павербанків. За декілька днів планують передати ще 6, каже керівник проєкту.
Собівартість цього павербанку дуже мала, це 250 гривень. Тобто, якщо не помиляюсь, то в магазині вона стоїть десь 600 чи 700 гривень, може навіть дорожче, на 20 тисяч міліампер.
З обладнанням та матеріалами проєкту допомагає місцевий благодійний фонд. А використані електронні цигарки волонтери збирають у 8 пунктах прийому в Дніпрі. За 100 зданих пристроїв можна отримати так званий постріл помсти, каже Азар Мамедов. На одному зі снарядів українські військові напишуть послання та запустять на позиції військ РФ. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Дніпровсько-Орільський заповідник – єдина природоохоронна територія в області з діючим сектором державної охорони, науковим відділом та еколого-освітнім. Тут 3700 гектарів дикої природи біля Дніпра.
Унікальна територія тим, що це є, яка охороняє заплаву річки Оріль і заплаву річки Дніпра. І тому тут деякі ліси все ж таки насаджені, тому що також заповідник утворений на базі двох заказників і на базі лісового господарства. Але у заплаві ліси-ліси, буреломи, там, де дуже себе класно почувають тварини. Орлан білохвіст – це один із найбільших орлів Європи, який має у розмаху крил там, приблизно 2,40-2,5 метри. Тобто це дуже така велика птаха, вона є територіальна, приблизно діаметр його гнізда приблизно 2 метри, тобто уявіть собі. І ще коли створювався заповідник, реєстрували одну пару орланів білохвістів, а зараз вже 3-4 в залежності від року. Але справа в тому, що територія для заповідника все одно порівняно невелика, саме для охорони природи 3700 гектар. І тому важливо розуміти, що ця територія вже не потягне більшої кількості.
В цьому році подали два клопотання. Одне стосувалося розширення меж існуючого заповідника, тобто приєднання більш цінних ділянок. Були проведені комплексні наукові дослідження, які підтвердили цінність території. Якщо ми знаходимо, умовно кажучи, один червонокнижний вид, ця територія вже потенційно може бути об'єктом природно-заповідного фонду. В разі позитивного рішення щодо цього питання, можливо, наша територія, дай Бог, я тримаю пальці, розшириться на більш як на 600 гектарів.
Тут у нас ми спостерігали квака звичайного, тут Проживає чепура біла. Спостерігаємо чотири особини тут, тому що одна тут, ми її постійно спостерігаємо, інколи ще чапля сіра, окрім чепури білої, але чотири особини – це для нас так <laughs> теж тільки що було цікаве спостереження, яке ми, до речі, нотуємо.
Зараз хвилиночку, бо тут така дорога. Бачите, погода. Ну, основні порушення режиму на території заповідника – це прохід сторонніх осіб. Це велика проблема є. Тут заповідник межує з дачними кооперативами. І ось ці дачники ходять, заходять на територію заповідника, де збирають гриби або просто прогулюються. Це є порушенням статті 91 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Також люди виходять рибу ловить, що є також порушенням. І також буває на велосипедах, на квадроциклах заїжджають на територію.
На території лісового господарства поряд із заповідною територією рік тому оселилася пара борсуків. У нас є олень плямистий, але він більше туди в заплаві, це до кордону наукового стаціонару «Чайка». А тут наразі козуля європейська, це найменший представник родини оленевих, і дика свиня, кабан, тобто які також тут, ну скажімо так, працюють, екосистемні такі собі інженери. Із таких цікавинок це борсуки, є видра, є бобер. Хотілося б, мабуть, мати і оптику для того, щоб знімати це, і фотоапарати, і хотілося б мати і дрон для того, щоб знімати. Ну, зрозуміло, що зараз це не те, щоб можливо, але для того, щоб проводити онлайн-екскурсії, тому що ми плануємо їх проводити в мирний час і після нашої перемоги.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.